Вправа 1151. Усно. Які з дробів правильні, а які неправильні? Ну що ж, давайте спочатку запишемо. Тоді правильні дроби і неправильні дроби. Пишемо правильні дроби. Правильні дроби. Ну і запишемо неправильні дроби. Ну що ж, давайте пригадувати, які дроби правильні, а які неправильні. Правильні дроби – це ті, у яких чисельник менший за знаменник, а неправильні – це ті, у яких чисельник дорівнює знаменнику або більший за знаменник. Ну що ж, аналізуємо 7 тринадцятих, 7 у нас менше за 13, це буде правильний дріб. Записуємо тоді 7 тринадцятих до правильних дробів. Далі 13 сьомих, чисельник більший за знаменник, це буде неправильний дріб. Записуємо 13 сьомих. Далі наступне 13 тринадцятих, у нас чисельник дорівнює знаменнику, це буде неправильний дріб. Далі 1 друга, чисельник менший за знаменник, це буде правильний дріб. Далі 7 шостих, чисельник у нас більший за знаменник, це буде неправильний дріб. Далі 9 дев'ятих, чисельник дорівнює знаменнику, це буде неправильний дріб. Далі 3 тринадцятих, чисельник менший за знаменник, це буде правильний дріб. Пишемо 3 тринадцятих. Далі 2 п'ятих, чисельник менший за знаменник, це буде у нас правильний дріб. Пишемо 2 п'ятих. Так, ну і залишається у нас 7 перших, чисельник більший за знаменник, це буде неправильний дріб. Ну що ж, ось таке просте завдання на правильні і неправильні дроби. На цьому вправу завершено.